Що буде з організмом людини, якщо вона перестане вживати алкоголь? Всім вітання! Якщо людина перестане вживати алкоголь, то у її організмі відбудуться значні позитивні зміни. Сьогодні ми обговоримо основні з них. Тож, через двадцять чотири години починається процес детоксикації. Організм починає виводити алкоголь, при цьому рівень цукру в крові нормалізується. Покращується гідратація, знижується навантаження на нирки та печінку. Через один тиждень покращується сон. Алкоголь порушує фази сну, тому без нього сон стає глибшим і відновлюючим. Шкіра стає здоровішою та зволоженою, оскільки алкоголь зневоднює організм. Знижується кислотність шлунку, зменшується печія та інші проблеми з травленням. Далі, через один місяць покращується робота печінки. Якщо до цього була початкова стадія жирового гепатозу, то через місяць після припинення вживання алкоголю печінка починає процес відновлення. Покращується концентрація уваги та пам'ять. Підвищується загальний рівень енергії та покращується настрій, оскільки алкоголь впливає на рівень дофаміну. Далі, через три-шість місяців значно знижується ризик серцево-судинних захворювань. Покращується імунітет, організм краще чинить опір інфекціям. Відбувається нормалізація ваги, оскільки алкогольні напої містять багато порожніх калорій. А вже через рік і більше істотно знижується ризик цирозу печінки, гіпертонії, інсульту та деяких видів онкологічних захворювань. Якщо у людини були проблеми з тиском, він приходить у норму, підвищується тривалість і якість життя загалом. Тобто, як ви бачите, відмова від алкоголю – це потужний внесок у здоров'я, який призводить до помітного покращення фізичного та психічного стану. А щоб полегшити самопочуття під час відмови від алкогольних напоїв та зменшити потяг до їх вживання, можна спробувати Kaddonal ULTRA від YvonikaTM. Це засіб на основі рослинних екстрактів, спеціально розроблений для зменшення негативного впливу алкоголю на організм. Він активізує природні процеси детоксикації та відновлює фізичне і психоемоційне здоров'я людини, прискорює виведення токсинів та продуктів розпаду алкоголю, накопичених за період вживання. Знижує рівень стресу, зменшує тривожність і збудження, спричинений відмовою від алкоголю, і допомагає легше пережити цей складний період, поліпшує функціонування органів детоксикації, зокрема нирок та печінки, та зменшує навантаження на них. У його складі екстракт трави чебрецю, екстракт трави золототисячника, екстракт кореня солодки, екстракт кореня півонії, екстракт трави люцерни та екстракт насіння розторопши.